Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні дуже важливе повідомлення для всіх українських громадян за кордоном. З двадцять четвертого липня, тобто від вчора, відокремлені закордонні філії Д П «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Залишайтесь на каналі, ставте лайк, ставте підписку. Ми поїхали. Так, Д П «Документ» відновив прийом заявок, але для отримання послуг чоловікам необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою Q R-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. А як ми всі чудово знаємо, в Резерв Плюс можна оновити свої дані без проблем, але для того, щоб пройти повне оновлення, треба ще пройти В Л К. Тобто за кордоном це зробити нереально. Треба їхати в Україну, здавати В Л К і вже там, в принципі, і залишатись. Подачу заяв анкет на оформлення паспортних документів можна здійснювати у таких містах. Німеччина – це Мюнхен, Берлін, Кьольн. Е, Польща – це Варшава, Краків, Вроцлав, Ґданськ. Тут все без змін, в принципі. Іспанія, Мадрид, Валенсія, Чехія, Прага, Словаччина, Братислава і Італія, Мілан. Детальний перелік е, та графік роботи можна знайти на офіційному вебсайті Д П «Документ». Залишу, звісно, в описі. В закордонних підрозділах громадянам доступні наступні послуги. Це оформлення ай ді-картки чи закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого або викраденого. Обмін ай ді-картки чи закордонного паспорта у зв'язку з закінченням сроку дії, зміною інформації, непридатної до використання. Обмін паспорта зразка дев'яносто четвертого року на ай ді-картку за бажанням у разі непридатності. Державна міграційна служба України та Д П «Документ» продовжують докладати максимум зусиль для якісної організації забезпечення українських громадян за кордоном дійсними паспортними документами. Це цитата з сайту. Не думайте, що це мої слова. Взагалі дуже така смішна ситуація, тобто спочатку заборонили повністю навіть ті, хто вже подався, тобто гроші заплачені, е, сто чи сто двадцять злотих, точно не пам'ятаю, тобто заплатили за, за послугу в консульство, воно її не виконує. Плюс зараз, е, чесно, в мене довіри немає до цієї, до цього повідомлення, тобто так, заявки вони е, приймають зараз, відкрили прийом заявок, але ніхто не сказав, що видачу паспортів.
Тобто вони знову можуть собі позбирати, позбирати ті заявки і сказати що завгодно. Наприклад, що їдь в Україну, забирай свій паспорт. Окей, він готовий. Тобто ще поки що не ясно, який механізм буде видачі і чи взагалі він буде. Зараз тільки прийом заявок відкрився. Ну, така собі новина. Пишіть в коменти, що ви думаєте з цього приводу. Взагалі, чи ви е, в Резерв Плюс оновлювали свої дані. Напишіть теж, е, чи ви оновились. Буде цікаво почитати, який же ж відсоток людей дійсно оновив свої дані. Або ж хоча б намагався без В Л К оновити свої дані. Ну, тобто, щоб залишилось тільки В Л К пройти. Бо теж смішно виглядає цей Резерв Плюс, для чого він взагалі зроблений, якщо, по суті, ти ну, все одно нічого не оновиш, бо все одно воно стопорнеться якраз на медичній комісії. За вами був Емігрант. До побачення.